Marc-Antoine Barrois B683 Extrait. В мене ось такий фірмовий семпл цього аромату. І мені дуже сподобалась презентація цього пробника. Це так круто зроблено. Звичайні пробники, ну вони ось такі, отак. А це Marc-Antoine Barrois. <laughs> Ну, це круто виглядає. Ну і плюс <clears throat> сам семпл дуже великий. Тут є 2,5 мл. Переважно виробники дають в такі семпли, в такі пробники десь 1,5 мл або 1,2. Ось в мене звичайний пробник, і це Barrois. От такі от вони, ось така різниця. Ну, якщо ще врахувати, що це екстракт, я буквально використала дуже мало його і мені вистачило, тому що це дуже інтенсивний парфум. Коротше кажучи, можна його ще поносити і <laughs> навіть нормально так вистачить, напевно, надовго вистачить. Знайти семпл цього аромату було не те, щоби складно, але не на кожному кроці він продається, не в кожному магазині. <laughs> Але я дуже хотіла спробувати, я дуже хотіла порівняти цей екстракт з версією de Parfum. Отже, я його поносила і потестувала. І, може, не бачу, де тут це розпилення. Ось воно. Відразу наперед забігаючи, мій висновок, цей парфум мені сподобався. Цей парфум нічим мене не навантажив, в ньому не було жодної ноти, яка би мені висверлювала мозок <laughs> або якось втомлювала. Загалом він досить такий приємний. Відразу буду, напевно, описувати цей аромат в порівнянні з флагманом, з версією Eau de Parfum, щоб просто не повторюватися вже. Старт у цього парфума я б назвала гармонійнішим і м'якішим, ніж у флагмана, тому що тут немає мінеральності і злегка йодистих нот, які я відчуваю от в тій мінеральності, що у флагмані, що у Ганімеді. Мені це звучить як гіркі трави з солодким апельсином якимось, наприклад, із деревинністю на фоні. Це дуже приємне свіже звучання і навіть вологість в ньому відчувається. Але далі в розкритті починає проступати перцева нота. Цей перець досить добре відчутний, і він робить цей аромат Набагато теплішим. Це звучання набагато теплішим, і в цьому дуже велика різниця із флагманом. Флагман звучить більш холодним і свіжим акордом, а цей парфум більш теплий, власне, за рахунок перцю і прянощів. От тут відчувається не лише перець, хоча перець дуже конкретно чути, але ще й, крім того, якісь прянощі. Хоча, з іншого боку, це не звучить як індійська крамниця з спеціями. Ні, це не схоже на таке, це просто перцево-пряне, тепле звучання, яке пом'якшує ось ці деревинні ноти, які є в основі і цього парфума, і флагмана. Далі в розкритті обидва ці аромати, і флагман, і екстракт, дуже монолітні. Вони мінімально змінюються, я би це сказала, от порівняно є дуже мінливі аромати, то ці просто майже не змінюються. Але у флагмана є мінеральні ноти, які з часом зникають. От в розкритті вони зникають, якось йдуть на фон, і там дуже далекими відголосками залишаються, їх майже не чути. А тут це звучання ще більш стабільне і ще більш монолітне. Воно практично не змінюється від старту, тут мінеральності немає, тому ніщо не зникає <laughs> і не йде на фон. Це звучання як було від початку перцево-пряне з деревинними нотами, так і залишається до бази. Єдине, що на старті я там відчуваю як якісь гіркі трави, а не прянощі. Але це дуже мінімальна різниця. Що стосується пряного акорду, я ще отут по пам'яті, мені здається, що там був кмин перерахований в піраміді, але мені тут відчувається не як перець і кмин, а як перець і гвоздика. Саме оця приправа гвоздика. Попри те, що я не люблю пряних ароматів, тут мені це подобається, тому що тут це досить гарно збалансовано з цією деревинністю і якась цитрусова солодкавість навіть є. Це звучить красиво, мені це подобається. Чим ще відрізняється цей екстракт, окрім теплого пряного звучання, ще також тим, що на одязі тут дуже яскраво на другий чи на третій навіть день проступає ось цей амброксан. Він стає буквально таким різким. Тобто цей запах амброксану ніби стає ще різкішим. Можливо, це тому, що інші ноти просто вивітрюються і слабшають, а амброксан, який був, такий і залишається, і він здається ще навіть інтенсивнішим. Я би сказала, що в якійсь мірі навіть неприємно. Якщо отак от в той рукав втикнути носом, то це буде неприємна різкість цього запаху.
Тому для людей, які чутливі до амбродеревинних оцих акордів, бажано так носити цей аромат, щоб він на одяг десь не потрапляв, тому що на шкірі такого ефекту немає. На шкірі це дуже збалансовано, дуже гармонійно звучить. Взагалі, ось ці B683 я вважаю найбільш збалансованими і найбільш гармонійними в цілій лінійці Barrois. Ну, дивно, тому що вони насправді, судячи з того, от, як їх продають, вони не особливо популярні. Ну, але це таке. Якщо в підсумку взяти, то обидва аромати мені подобаються. В них порівняно з іншими ароматами Barrois на мінімалках ось ці амбродеревинні акорди. Якщо комусь вони занадто інтенсивні в Ганімеді, але загалом напрямок такий ароматів подобається, то я би радила спробувати от B683 або екстракт, який буде тепліший і з пряним відтінком, або флагман, який буде більш свіжий, більш прозорий, більш приємний і такий на літньо-весняний період, я би сказала так, оцей більше на осінньо-зимовий період. Що стосується шкіряних нот, це також для мене дуже фонова і дуже далека історія як у флагмані, так і у цьому екстракті, так і у фланкері. Це, напевно, більше в мене під впливом ось цього опису, що тут є від бренду, і взагалі під впливом відгуків, статистики відгуків, які там можна побачити на парфуму чи на інших сайтах. Я все ж таки не відчуваю тут шкіри, для мене це більше деревинний аромат. Технічні характеристики тут на висоті, то вже навіть я не буду повторювати це все, але взагалі в B683 більш політкоректне звучання. У нього є шлейф, у нього досить нормальний, відчутний середній шлейф, але він не такий, що буде набридати, не такий, що буде втомлювати. Знову ж таки, повторююся, я вважаю цей аромат недооціненим публікою. Чомусь всі пробігли повз нього і полюють за Ганімедом досі, до речі. Ну, тепер вже, може, ще за Тілією полюють, не лише за Ганімедом, але це класний аромат. От заради експерименту цікаво, мені напишіть, хто з ним знайомий, хто його тестував і взагалі хто бачив його в магазинах. Я більш ніж переконана, що якщо хтось і знайдеться, то це буде величезна рідкість ще <laughs> з таких парфумних маньяків, як я. Але все одно відгукніться, бо це цікаво.